Із центрального залізничного вокзалу Києва до аеропорту Бориспіль сьогодні запустили перший потяг-експрес. Дістатися до летовища можна за 40 хвилин. Квиток коштує 80 гривень. Залізничний шлях прокладали за 9 місяців. Подробиці далі.
10 ранку, центральний залізничний вокзал. Звідси до аеропорту вирушає перший рейс сполученням Київ-Бориспіль. На ньому квитків у вільному продажу немає. Ним приїдуть президент Петро Порошенко та прем'єр Володимир Гройсман. Політики купують квитки, кожен коштує 80 гривень.
Так, це як інструкція.
Давайте я
Так, ми повертаємося на головну.
придбати оцей, да?
Вибирайте найближчу дату. Так, один квиточок.
Перейти до оплати. А тепер технологія.
А це Apple Pay вже. Ну круто.
Зачекайте. Успішно?
Вітаю.
Все працює.
Тривалість поїздки 38 хвилин. За цей час рейковий автобус має зупинку станція Дарниця. Запланована регулярність рейсів раз на годину, практично цілодобово. Маршрут обслуговують 5 рейкових автобусів на 91 місце та 2 на 192 місця. Квитки можна купити онлайн через сайт Укрзалізниці. Перший рейс з вільним продажем квитків стартував опівдні. Прокласти рейс Київ-Бориспіль планували ще у 2014-му, але через брак коштів почали зводити цього року. За словами Петра Порошенка, оціночна вартість проекту була 11 мільярдів гривень, однак впоралися за 480 мільйонів. Прем'єр же додав, прокласти маршрут вдалося швидше запланованого графіка.
Ми це зробили дійсно за рекордних 9 місяців. Ми з'єднали сьогодні нашу перлину України столицю з нашою повітряною столицею, з Борисполем, з нашим аеропортом.
У кожному потязі є телевізори, розетки, Wi-Fi, місця для людей з інвалідністю та зона для дітей. Сергій Куляс. Новини на Першому.